Ціле поле то були січові стрільці. Поховані. О, то цвинтар січових стрільців. То були такі хрести, то що понищили, знищили.
То така була ліквідація, що нічого, ніде, нічого, ні переносили, нічого. Ну так.
Вирив там ями.
Ні.
І тоді всі хрести, все засунули по ямах, зверху прийшов бульдозер, засунув і все.
Ну, викопали насамперед яму, потім засунули і таке інше.
О, так.
І бачив якраз, якщо, наприклад, бульдозером першу чергу якраз зняли оцю полосу, розумієте, де були січові стрільці.
Ті хрести, це все. Так.
Все.
Тут були німці, тут були січові стрільці, і все.
В першу чергу. А потім далі то ще продовжувалося, розумієте, місяцями.
Так, гробівці розбирали все і все туди кидали.
І де ж ті хрести вони завезли?
Де? Ніде не завозили, чуєте, що от, наприклад, таким тим ескаватором рили ями, глибочезні ями по 5, по 8 метрів, і потім все це загортали туди.
Ями. І туди сували.
І отут ми, може, стоїмо на котрійсь ямі, де якраз є, може, десятки пам'ятників, сотні пам'ятників. Це вже тепер зробили на протязі 2 тижнів, відновили. Це вже, як то кажуть, символічно на тому самому місці. Пам'ятка, меморіал січовим стрільцям.
За Україну, з огнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон з-під ярем і з тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Да.
Посідають на вікна дівчата та й співають. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, що ж нам, браття молоді, усміхнеться доля. Стільки не співай, пой пісні хоч пісня, єсть не проси. Чи не врожай, чи і врожай був, і було, але і так треба було зробити, зробили. Що треба було, зробили, все, порядок.
А колгосп як засновували, СОЗ казали зразу. Збирали СОЗ. Поросята збирали. А це, знаєте, Івана Паламаренкового.
Не знаю, я що ж не.
Отак околоші позакачував і збирає ті поросята, жене, та каже: ой, колгосп моя матінка, колгосп моя матінка.
Свині.
<laughs> Не брешу ж я.
Та ні ж, ні, ні, що.
І якраз же попалося, що в 33-му году і вмер він.
Ой.
На ходу мерли.
Це було на Україні.
Не так, що це з голоду.
Багацько говорить, та нема чого слухати. Да, таке на цім світі зробили. Все забрали в державу, да, і осталися українці.
Я тут стою перед вами і думаю про тих своїх двох дідів, які теж загинули від цього страшного голодомору 33-го року. У селі Теліжинцях теж половина цвинтару належить оцьому голоду, і ці цвинтарі по всій Україні. Ви зробили святу справу, що тут поставили пам'ятник цього голодомору, цим людям, які в таких страшних муках загинули. А ці ж люди, цих же людей знищив сталінський фашизм своїми приспішниками, своїми прислужниками. Але дивіться, як це страшно. Одні кажуть, що 5 мільйонів, а другі кажуть, що 9 мільйонів.
Що б там не було, але це ж які це страшні цифри стоять перед нами. Скільки нашого народу було винищено. Якби отак поставити стільки свічок, то всі зорі на небі погасли б від того страхіття цих палахкочучих свічок. Ви бачили, що над нами літали ластівки, і ці тисячі й тисячі ластівок на це душі тих убієнних прилетіли до нас, бо за ті десятиліття вперше ми згадали цих людей.
Мати моя милосердніша, тобі найсердечнішу складаю подяку, я всі ласки, так і ласку прощення гріхів моїх святі тайні покаяння.
Я, письменник, народний депутат Радянського Союзу Дмитро Павличко, маю високу честь розпочати свято Соборності України. Дорогі сестри і браття, громадяни і гості Києва, український народе і вся багатонаціональна родина нашого краю. 22 січня, завтра, виповниться 71 рік з того часу, як на цьому майдані проголошено універсал Української Народної Республіки про з'єднання земель українських. Цей акт був підготований договором між двома незалежними українськими державами, які утворилися на руїнах Російської і Австро-Угорської імперії. В умовах вторгнення сусідніх мілітарних сил на Україну цей акт не міг перейти у тривалу реальність. Українська земля залишилася розірваною, роздертою, але дух її цілісності, дух, леліяний упродовж століть галичанами і надніпрянцями, всіма українами, той дух набув плоті юридичного документу, писаного волею повсталого і свідомого свого національного покликання українського народу.
Свято Соборності України почалося сьогодні живим ланцюгом, людським ланцюгом. І наша мати торжествувала, відчуваючи, як оживає душа її, помороженого в Сибірах і замурованого льодовими плитами русифікації народу. Ми знаємо і віримо, підпорядкувавши свою працю, свою діяльність великій ідеї суверенітету України, ми зуміємо запровадити на нашій воз'єднаній землі лад справедливості, національного рівноправ'я, добробуту і свободи. Слава братерству людей і народів! Слава Україні!